І всім здорово, з вами я Сережка. І в цьому відео буде потужна статика. Статика — це типу горизонт, передній віс, диван і тому подібне. Але і про динаміку забувати я теж не буду. Ну а перед переглядом цього відео підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарій і всім приємного перегляду.
Ай, хорош. Вообще, давай, держи.
Красава.
Ай, ні.
Та ти вкрутив,
Все, зараз подбіт двуху зробиш. Давай. Ова. Давай. На easy. Красава.
Все, застабіл.
Все. В залі зробив, тут зробив, тепер статику.
Все. Статику. Раз. Ні, давай. Раз. Два. Ну чо ти, ну ти вообще не прийшов, просто вверх прийшов і все. Короче, все. Я
О. Хорош.
Охренеть.
Ну а перед тим, як я зроблю двуху, хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал. Там виходить багато крутого контенту та спойлери на відео. Так що рекомендую. Ну, так, переходимо до двухи.
О, в ноги, в ноги, все.
Поставив!
Все, стабільно.
Наконец-то!
Есть. Це вперше на 21 поставив.
Ні, вперше поставив.
Офігеть.
На 20.
Будеш пробувати.
Сейчас побачу.
Зараз побачимо. А, бланш гейнер.
Да.
Да, тема, тема, тема. Ти тут будеш, да? Давай. О, хорош. Ну, руки були розігнуті.
О, да.
Це вже техніка, да. Це вже получше було.
Давай, в зацеп. Попиточка. Непогано. Непогано.
Раніше надо.
А ти тільки черкав бив турнік на ЛТУ.
Да, пальцями.
Ну все, тепер треба на 21-й брати або в залі. Так, заравіз, заравіз. Давай, погнав. Пробуй, пробуй, до кінця держи. Нормально. О, але кісті болять. Ну да, це Гарік верхній, як не як. Що робить будеш? Не статику точно.
Точно.
А, блаженер. Ну да, це ж цікава типа тема.
Ну дивись, я можу перекрутити. Да, ти йобнув. Але страшно. Да, я хочу попробовать. Ебать, дивись, як це? А вот так дивись. У мене руки сильні, я думаю, я можу сделать просто. Я понимаю, як баланс держать. Ладно, я отстал, я Я тоже так вмію. Давай, Русланчик, делай, делай. Ай-яй-яй-яй-яй. Не, ебать, это сложно, пиздец. Я сейчас, блядь, упаду быстрее, не? Ебал. Не підписаний?
Вау, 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 подписчик, фанаты, здравствуйте.
Розпишись за футболку, скажи.
Конечно. Маркер є?
Нема.
Є.
Пиздец, все, сил нема.
У мене теж.
Все.
Бач, нікого нема, не чую нікого.
Надо закачки пробовать.
Дать? Діма.
Я, наверное, буду не просто трохи.
Ужас. Ужас, ужас, ужас. Нема сил.
Да, все.
Мене хватило на 4.
Чу, Діма, дивись. Мені таке не подобається.
Перекрут, перекрут. Я думав, ти двуху будеш пробувати.
Не.
<laughs> Ні, вже ні. О, да. Отдохнув. Давай дальше, дальше, дальше. Давай полузакритий. До кінця держи. Нормально. Да.
Бать, мені ебани вже охуєнно. А? Бачиш, охуєнний ебани.
Блять, вперед пішов. Серий, звісно ж, сьогодні не тільки статику, но й динаміку роздає.
Так, трьоха. Ой-ой-ой. Да. <laughs> Да, не. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Чуєш?
Ну це ближе було. Да, хорош, зашел хорошо. Пробуй ногу раскрывать. Опускать потихоньку.
Не, жди, долбоёб.
Ну, кальмары, что дальше?
Хорош.
Сказать, дайте мне кальмар.
Щось продолжал. Руки разігни, разігни. Да. Хорошо, да. Да. Правый полузакрытый на максимум. Есть.
Наша треня підходить до закінчення, і я хочу сказати так, мені воно дуже сподобалось. Я приблизився до full віса, вже роблю з одною ногою і вернув двуху на матраси вже, а не в залі. Так що, ну, все дуже класно. Но прийдеться закінчувати відеоролик, так що всім удачі і всім пока.